Я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую вам за коментарі, лайки і давайте дивитися, що думає про вас загадана людина. Двійка кубків. Ну, думає про душевний зв'язок, про тепло до вас. Ви не просто знайомий чи знайома, ви хтось особливий. Між вами може бути емоційна гармонія, взаємна симпатія. Навіть якщо ви зараз не спілкуєтесь, ця людина досі пам'ятає ті моменти, коли ви були на одній хвилі. Але, скоріш за все, по лицарю мечів був якийсь різкий конфлікт, могла бути суперечка, могли бути вияснення стосунків, напруга, де ви, побили горщики, скажімо так. І порада вам говорить про те, що перед вами постане вибір. Не просто між так чи ні, а між чесністю та страхом. І вам потрібно буде зробити цей вибір виключно серцем. І вам важливо зрозуміти, що ви хочете далі в цих стосунках, чи йдете ви з цим партнером далі, чи ви хочете їх завершити. Але це має бути чесний ваш вибір. Залишайте ваші коментарі, а для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.